Тема ліпіди. Ліпіди – це органічні неполярні сполуки, що не розчинні у воді, але добре розчинні у неполярних розчинниках, як от ефірі, хлороформі або бензині. Спільним для всіх ліпідів є наявність у складі молекул вищих жирних кислот і спиртів, одно- або багатоатомних. Різноманітність ліпідів. У нас ліпіди поділяються на прості ліпіди, жири воски, на складні ліпіди, фосфоліпіди, гліколіпіди, ліпопротеїни та похідні ліпідів, стероїни та каротиноїди. Прості ліпіди. Жири, тригліцероли побудовані з трьохатомного спирту гліцеролу і вищих жирних кислот. У нас є будова формула гліцеролу, O H групи, жирні кислоти. Вищі жирні кислоти є карбоксильна група, ланцюг найчастіше шістнадцяти або вісімнадцяти атомів карбону. Є насичені жирні кислоти і є ненасичені жирні кислоти. Відмінність їх, як ви бачите, в насичених жирних кислот у нас один зв'язок, в ненасичених жирних кислот подвійний зв'язок. Наприклад, прикладом вищих жирних кислот є, наприклад, наше сало, олії соняшникова. один грам жиру виділяє тридцять вісім і дев'ять кілоджоуль енергії. Утворення молекул жиру – це реакція естерифікації, коли O H-група у нас з'єднання між собою і утворюється вода. Утворюється моноацилгліцерол і вода. Воски також є залишок жирної кислоти та залишок одноатомного спирту. Наприклад, ланолін із шерсті вівці, спермацет із порожнини черепа кашалота, бджолиний віск, віск утворює кутикулу листка. Складні ліпіди, фосфоліпіди – структурний компонент клітин мембран, який складається з залишку гліцеролу та залишку жирних кислот, залишок ортофосфатної кислоти. І у нас внизу є гідрофобні хвости.
Гідрофільна голівка. Амфіфільність – це здатність сполук проявляти одночасно гідрофільні та гідрофобні властивості. У водних розчинах фосфоліпідів можуть самоорганізовуватись у певні структури, як міцели, ліпосоми та ліпідний бішар. Гліколіпіди, від грецького солодкий, жир, складається з залишків жирних кислот, моносахариду. Біологічна роль: входить до складу клітинних мембран, є компонентами зовнішнього шару мембран, воно зображено на будову клітинної мембрани гліколіпіди, і є головним компонентом нервових тканин. Ліпопротеїни – комплекси ліпідів з білками. Біологічна роль – це транспортування ліпідів кров'ю та лімфою, входить до складу клітин мембран. Похідні ліпідів. Стероїди мають циклічну структуру. Біологічна роль стероїдів. У нас поділяються на тваринні стероїди та рослинні стероїди. Тваринні стероїди, наприклад, холестерол, стабілізує клітинну мембрану тваринних клітин. Жовчні кислоти сприяють перетравленню жирів. Статеві гормони регулюють статеві дозрівання і функції. І гормони наднирників впливають на обмін речовин. І компонентами вітаміну Д. Рослинні стероїди є сітостерол, є аналогом тваринного холестеролу, глікозиди впливають на роботу серця, каротиноїди поділяються на каротин та ксантофіл. Каротин дає плодам червоного і жовтого забарвлення, наприклад, морква, провітамін А. Ксантофіл надає листкам і плодам жовтого забарвлення, наприклад, листопад та яєчний жовток, лютеїн курячого яйця. Підсумки функцій ліпідів: енергетична, структурна, захисна, водоутворююча, наприклад, у верблюдів, запасаюча, теплоізольована.